А що, як усе, що ти вважаєш непомітним, має силу змінити життя іншої людини? Що, якщо твій найбуденніший вчинок – принести пиріг, усміхнутись, поставити тарілку на стіл – може зрушити чиюсь душу сильніше, ніж ліки? Ця історія починається не в операційній, не в кабінеті директора, а в лікарняному коридорі, де проста жінка на ім'я Ганна, без вищої освіти, без великих зв'язків, зробила щось таке, чого не могли зробити ні лікарі, ні родичі, ні система. Вона просто принесла пиріг. І не знала, що віддала його власнику всієї лікарні, людині, яка давно втратила віру в щирість. Це не історія про сходження зірки чи дивовижне кохання з першого погляду. Це про глибше. Про те, як тепло людських вчинків ламає кригу статусу, грошей і страху. Про те, як одна кухня стала центром зцілення. І найважливіше, як усе це може початись саме з тебе. Так, з тебе. Бо правда в тому, що не потрібно бути кимось великим, щоб робити велике. Потрібно бути живим, відчувати, готувати з любов'ю. І вчасно з'явитися в чужому житті просто з пирогом, просто з добром. Тож приготуйся. Бо ця історія не просто торкнеться, вона змусить тебе згадати, ким ти був до того, як навчився сумніватись у чудесах. Ганна не була жінкою, яку помічають одразу. Вона з тих, хто приносить спокій одним лише поглядом, хто вранці перетворює стерильний коридор лікарні на щось схоже на дім. Вона працювала прибиральницею в районній лікарні в Полтаві і одного дня принесла до палати 305 домашній пиріг з апельсином. Просто так. Для самотнього пацієнта, якого ніхто не відвідував. Вона не знала, що цей чоловік – власник всієї мережі медичних закладів. Але їй було байдуже. Вона несла не пиріг, вона несла тепло. Життя часто перевіряє нас саме тоді, коли ми думаємо, що нічого не вирішуємо. Ганна не шукала визнання. Вона просто жила за принципом: якщо можеш зробити щось добре, зроби. І скільки б не казали, що однією добротою світ не зміниш, саме вона змінює. Уяви, ти прибираєш підлогу, миєш вікна, і цим змінюєш чийсь день. Це не казка. Це сила буденності. Так само, як чашка чаю може сказати більше, ніж довгі промови. Спробуй згадати, коли ти востаннє зробив щось добре просто так. А тепер уяви, що той чоловік у палаті не просто пацієнт, а людина, яка завжди платила за все, крім щирості. А Ганна просто дала йому те, чого він не міг купити. І в той момент, поки пиріг ще теплий, а повітря пахне дитинством, зароджується дещо більше. Бо велике починається не з наказів чи мільйонів, а з пирога з апельсином і серця, яке не рахує вигоди.
І саме тоді, коли здається, що це лише випадковість, з'являється справжній зв'язок, що вже готує ґрунт для наступної, ще глибшої зустрічі. Палата 305 мала запах хвої та тиші. У ній лежав чоловік на ім'я Маркіян, стриманий, з сивиною у волоссі та очима, в яких, здавалося, оселилася втома від світу. Коли Ганна зайшла з другим шматочком пирога, вона не мала жодного плану. Вона просто спитала: «А ви солодке любите?» І він уперше за довгий час усміхнувся. У тій усмішці не було бізнесу, пафосу, статусу, лише вдячність. Вони почали говорити, спершу обережно, потім відверто. І раптом між чашками чаю та простими словами почала проростати довіра. Маркіян не розповідав про своє минуле, а Ганна не питала. Їй було достатньо того, ким він був зараз – самотнім чоловіком, який дивився у вікно на сіре небо Полтави і чекав хоч якогось світла. А він бачив у ній щось справжнє, те, що не зникає, коли вимикають світло чи забирають титули. Ганна говорила про город, про стару піч у бабусиній хаті, про вишні на балконі. І саме це виявилось найсильнішою терапією, бо розмова, як і їжа, лікує, якщо вона з серця. Іноді ти й не знаєш, що саме тебе тримає. Не гроші, не статус, а хтось, хто просто приходить і слухає. Уяви, що в твоєму житті є хтось, із ким ти можеш мовчати, і це буде розмова. Ганна і Маркіян не шукали дружби, не планували прив'язаності. Але саме так починаються найсильніші зв'язки, тоді, коли ніхто нічого не грає. І хоча обидва ще не знали, ким насправді є один для одного, це мовчання між ними вже починало говорити більше, ніж будь-які імена чи посади. Зазвичай Ганна не лізла в чужі справи. Але щось у палаті 305 не давало їй спокою. Нове обладнання, дивна уважність персоналу і ті короткі фрази медсестри, які обривались на півслові. Вона почала здогадуватись. І коли ввечері побачила, як головний лікар звертається до Маркіяна з повагою, якої ще не бачила в цій лікарні ні до кого, серце стиснулося. Вдома, поклавши фартух, вона знайшла його ім'я в інтернеті. І тоді дізналася: Маркіян не просто пацієнт, він – засновник усього закладу, власник лікарняної мережі. Реакція була не гнівом, не образою. Ані трохи. Це було щось інше, збентеження. Ганна відчула себе дурною. Як могла вона говорити з ним просто, по-сільськи? Вона уникала палати 2 дні. Але совість не давала спокою. Бо щирість не потребує згоди статусу.
І коли вона знову взяла в руки миску, збила нове тісто і понесла пиріг, цього разу з корицею, вона несла не вибачення. Вона несла рішення залишитись собою, навіть якщо перед нею велика людина. Є такий момент у житті кожного, коли треба вирішити: ти будеш грати роль чи залишишся собою. Ганна вибрала друге. І знаєш що? Це страшно. Але тільки так приходять справжні зв'язки. Вона знову постукала в двері палати, і цього разу не через обов'язок, а тому, що знала: правда важливіша за комфорт. І поки в кімнаті знову пахло свіжою випічкою, між ними народжувалось щось нове. Щось, що вже мало відповіді на питання, які навіть не були поставлені. Коли Ганна знову зайшла, Маркіян уже чекав. Він більше не ховався за мовчанням. У тиші палати він нарешті сказав правду. Приїхав до Полтави під іншим ім'ям, щоб побачити, як живе те, що він колись створив. Хотів дізнатися, чи залишилась в лікарнях людяність, чи перетворилось усе на бізнес. І саме Ганна з її пирогами, прямотою і уважністю стала відповіддю, якої він не чекав. «Ти не знала, хто я, але ти знала, як поводитись із серцем», – сказав він. А вона мовчала. Їй не потрібні були оплески, її правда не залежала від глядачів. Це зізнання змусило її побачити його інакше. Не як власника, не як багатого чоловіка, а як людину, яка втратила щось важливе – зв'язок. Маркіян визнав, що занадто довго жив у світі, де все мірялося цифрами. І ось тепер, в кімнаті з запахом апельсинового пирога, він почав згадувати, навіщо все це починав. У кожному лікарі, кожній палаті мало бути трохи тепла. І саме ця проста прибиральниця нагадала йому про це краще, ніж усі доповіді менеджерів. Є такі миті, коли не слова, а дії говорять за тебе. Іноді одна щира дія – принести пиріг, посидіти поруч, сказати «я з вами» – важить більше, ніж тисяча правильних рішень. Маркіян бачив у Ганні не лише жінку з селянським корінням, а людину, яка вміє лікувати душу. І, можливо, саме це йому зараз було потрібно найбільше. Бо коли серце згадує, навіщо все починалося, тоді народжуються нові напрямки. І один із них уже починав формуватися не як план, а як запрошення. Наступного ранку, коли Ганна знову зайшла до палати, Маркіян не став говорити багато. Він простягнув їй записку, на звороті якої були дві адреси й одне запитання. А якщо почати все спочатку, ви підете зі мною?
Спочатку вона засміялась, потім задумалась. Він не пропонував їй грошей, не обіцяв золотих гір. Він пропонував їй дорогу, у якій вона була не обслугою, а партнером. Вона тримала ту записку в кишені майже тиждень. Дивилась на неї на зупинці, в автобусі, в кухні над плитою. І одного дня зрозуміла: іноді початок приходить у вигляді прощання. Це не було втечею, це було вибором. Ганна попрощалась із лікарнею, з людьми, які не завжди бачили в ній щось більше, ніж фартух і відро. Вона поїхала не тому, що мріяла про великі зміни, а тому, що зрозуміла: хтось бачить її справжньою, і що її тепло може бути початком чогось великого. Можливо, я не знаю, куди йду, думала вона, але я точно знаю, з ким хочу йти. У валізі лише кілька речей: рецепт бабусиного борщу й серце, готове вчитись заново. Бо є моменти, коли життя шепоче: спробуй ще раз. І якщо дослухатись, можна почути не тільки страх, а й можливість. Ганна не була впевнена у всьому, що чекало попереду, але вона знала одне: цей чоловік бачив у ній щось, що варте довіри. А це вже було більше, ніж усе, що вона мала досі. І поки потяг рухався в напрямку Львова, вона не знала, що саме там її чекає, але відчувала: цей шлях буде не просто зміною місця, а зміною всередині. Львів зустрів Ганну дощем, але вона посміхалась. Вперше за довгий час вона не була просто прибиральницею, вона була ученицею. Маркіян влаштував її на курси кулінарної майстерності при одному з його благодійних центрів. Вона вчилась варити бульйони з тонкощами французької кухні, пекти тістечка, як у Парижі, і готувати борщ так, щоб іноземці просили добавку. Але найголовніше, вона вчилась не просто готувати, а вкладати душу. Її руки знали, як місити тісто, але тепер вони вчилися готувати з сенсом. Кожна страва, яку вона створювала, не була просто їжею. Це була історія. Вона розповідала про бабусю з села під Миргородом, яка пекла пиріжки з вишнями без рецепту, але з любов'ю. Про матір, яка варила суп, коли не було м'яса, але був затишок. Про дитинство, де найсмачніше – це гречка з смаженою цибулею на веранді. І саме це стало її суперсилою. Вона не копіювала чужі рецепти, вона вкладала у страву свій шлях. Бо їжа, приготована з пам'яттю, не може залишити байдужим. І в цей період, поки вона вчилася, експериментувала, сміялась над власними кулінарними катастрофами, зв'язок із Маркіяном не зникав. Вони писали одне одному листи, ділились ідеями, обговорювали смак кориці і цінність теплоти в словах. Їхній зв'язок зростав не на фоні романтики, а на основі щоденного діалогу, підтримки і їжі.
Бо іноді достатньо сказати «я зварив суп і подумав про тебе», а далі просто поділитися ложкою і тишею. І тиша ця вже готувала ґрунт для спільної справи, яка змінить не лише їхнє життя. Одного дня, сидячи за столом у кав'ярні біля Домініканського собору, Ганна витягла з сумки зошит і просту ідею. А що, як зробити кухню в лікарні місцем не лише харчування, а й зцілення? Маркіян слухав уважно. Вони говорили годинами. Так народився задум «Кімната відчуттів», простір у лікарні, де кожна страва готується з думкою про людину, а не про раціон. Там звучить тиха музика, пахне свіжим хлібом, і до пацієнтів ставляться як до гостей у домі. Це була не просто кухня, це була ідея, що їжа може обіймати. Вони створили місце, де бабусі в онкологічному відділенні знову згадували смак дитинства, де діти отримували вареники, як у бабусі на селі, а самотні пацієнти вперше за роки вечеряли не мовчки. Ганна стояла біля плити з усмішкою, як диригент оркестру емоцій. Вона навчала персонал не лише рецептам, а й поглядам, словам підтримки, моментам уваги. Бо кожна страва була не про калорії, а про зв'язок. І ті, хто вранці не мав апетиту, до вечора вже просили добавки не лише їжі, а й тепла. Цей проект швидко вийшов за межі кухні. Лікарі почали заходити туди між змінами. Медсестри приводили туди новеньких, щоб показати: ось де серце лікарні. І саме в цій кімнаті відчуттів між каструлями, спеціями і дитячим сміхом почала народжуватись не просто спільна справа, а щось глибше. Щось, що вже готувало їх до більшого виклику – перетворити ідею на рух, який би змінив лікарні по всій країні. Через кілька місяців кімната відчуттів стала тим, про що говорили навіть ті, хто ніколи не вірив у силу доброго супу. Це був не проект, це була тиха революція. Пацієнти перестали бути просто номерами в картках. Вони знову ставали людьми. Хтось приходив просто посидіти і послухати музику, інші читали вірші, поки на плиті булькав борщ. Навіть хірурги між операціями заглядали на чашку узвару і два слова підтримки. І ось ця теплота, зовсім не прописана в жодному протоколі, почала лікувати не менше, ніж ліки. Стосунки Ганни і Маркіяна розвивались не стрімко, не за фільмами, без гучних зізнань, без троянд у коридорах. Вони росли через турботу. Вона питала, чи він встиг пообідати. Він подавав їй пальто, коли вона забувала про холод. Це було кохання з борщем, з кашею, з пальцями в тісті. Любов, яка не питає «ти моя?», а просто приносить теплий хліб у лікарняний день. І ті, хто бачив їх разом, не завжди розуміли, що між ними не романтика, а справжній союз, збудований на присутності. Бо в світі, де все хочуть швидко, голосно й ефектно, вони будували повільно, тихо й глибоко. І ця глибина відчувалась у кожному жесті. У тому, як Маркіян подавав тарілку пацієнту, у тому, як Ганна цілувала дитину в лоб, коли та боялась голки, у тому, як вони обидва не забували: лікарня – це не просто будівля, це дім для тих, хто в біді. І цей дім уже готувався до великої події, першого ювілею того, що почалось із одного пирога. Через рік після відкриття кімнати відчуттів у львівській лікарні відбувалось щось схоже на свято душі. Не було кульок, не було червоних стрічок, лише запах кориці, тихий сміх і той самий пиріг. Апельсиновий, той, із якого все почалося. Ганна приготувала його власноруч, як тоді. Але тепер не для одного пацієнта, а для десятків людей, які в цій кімнаті знайшли надію. Вона не говорила промов. Вона просто подивилась у вічі кожному і сказала: «Дякую, що прийшли. Це для вас». У цей день приїхали журналісти з Києва, медики з Черкас, волонтери зі Слов'янська. Всі хотіли побачити, як можна лікувати не тільки тіла, а й душі. Ганна проводила майстер-класи, розповідала про чуттєву їжу, про те, як з борщу зробити обійми, а з каші – надію. Ділилася рецептами не лише кулінарними, а й людськими. Посміхніться, коли подаєте страву. Станьте поруч, коли людина мовчить. І не бійтеся готувати з любов'ю, навіть у лікарняному халаті. І саме в цей день, поки всі смакували пиріг і обіймались у коридорах, хтось тихо приніс стару фотографію. На ній Ганна з тацею в руках і Маркіян із книгою. Всі побачили її і засміялись, а вона зніяковіла. Але Маркіян сказав: «Це і є наша історія. Вона почалась не з плану, а з доброти». І поки він говорив це, з'явилось відчуття, що ця історія ще далека від завершення. Бо коли серце відкрито, дорога завжди продовжується. Кухня була тиха. Лише м'яке світло лампи і радіо, що грало стару українську пісню. Ганна стояла біля плити, розмішуючи крем для пирога, коли Маркіян підійшов ззаду і простягнув руку. Вони не домовлялись. Вони просто почали танцювати. Повільно. Без слів. Як двоє людей, які знайшли одне одного серед усього цього світу. Це не був танець для публіки. Це був танець після всього.
після лікарняних палат, після втрат, після зламаних мрій. І саме тому він був справжній. Їхнє кохання було не про пристрасть із фільмів, а про щоденні дрібниці. Він наливав їй чай, вона шукала його шапку перед виходом. Вони не кричали про почуття, вони жили ними. Разом пекли пироги для персоналу, разом зустрічали нових волонтерів, разом мовчали в моменти втоми. І саме в цих мовчазних вечорах було більше любові, ніж у тисячі зізнань. Бо справжнє не гучне. Воно у погляді, що розуміє, у долоні, що поруч, у тарілці борщу, яку подають саме тоді, коли треба. І якщо спитати їх, як вони зрозуміли, що це любов, вони б, мабуть, не відповіли. Але в ту мить, коли вони повільно кружляли між плитою і столом, їхні серця були вдома. Любов із хлібом, любов із тишею, любов, яка не вимагає нічого, але дає все. І, можливо, саме така любов найміцніша, та, яка не шукає сцени, але залишає слід. І в цій тиші народжується ще одна ідея, та, що не дає зупинитись, коли серце ще хоче творити. То що, ти ще й досі думаєш, що твоя доброта нічого не змінює? Що ти надто простий, щоб щось зрушити в цьому світі? Подумай ще раз. Бо ця історія не лише про Ганну, вона про тебе, про твої руки, які можуть нагодувати, про твої очі, які можуть побачити самотність, про твої вчинки, які та навіть у тиші та можуть змінити хід чиєїсь долі. А тепер запитай себе, коли востаннє ти зробив щось просто з любові? Чи можливо, що ти теж носиш у собі ту силу готувати не лише їжу, а й тепло, створювати не лише рецепти, а й зв'язки? Можливо, настав час перестати чекати кращого моменту і стати тією людиною, яка приносить пиріг, коли світ цього не чекає. Бо світ утомився від гучного, йому потрібне щире, і воно вже всередині тебе. Якщо ця історія змусила тебе щось відчути, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Бо тут ми будемо ділитися історіями, які не кричать, а торкаються. І, можливо, наступна буде саме про тебе.